Повномасштабне вторгнення Росії на територію України продемонструвало важливість збереження власної культури та особливо мови, яку Росія століттями намагалась знищити. Особливо це відчули на собі люди, які постраждали від окупації та бойових дій.
Коли до нас, нас звільнили, зайшли перша група хлопців-штурмовики, вони розмовляли українською. Їх змінила друга група, вони також розмовляли українською. Але коли зайшли Т Р О Одещини і одесити, які я завжди вважала, що вони розмовляють тільки російською, розмовляли українською, я зрозуміла, мені треба вчити українську мову, щоб розмовляти українською.
На базі громадської організації «Жива Я», яка була заснована в Херсоні та релокована до міста Ізмаїл через окупацію, за підтримки міжнародної гуманітарної організації Care Ukraine були створені курси української мови «Розмовляй легко», аби кожному надати підтримку у її вивченні.
Я е, з Херсону, цей регіон нашої країни не вважається таким дуже україномовним. А зараз знаходжуся в Ізмаїлі, тут теж таке руськомовне середовище. Я сюди е, приходжу побути в цьому просторі україномовних жінок, де нам надають ще навички розмовної мови, де ми вдосконалюємо. З початком повномасштабного вторгнення я потребую цього, бо це дуже важливо для мене особисто.
На курсах української мови учасниці мають змогу не лише покращити свої знання з граматики та лексики, а й зануритися в україномовне середовище, подолати мовний бар'єр та отримати підтримку від однодумців.
Під час наших занять ми перекладаємо тексти, якісь незрозумілі слова обговорюємо, шукаємо відповідники. За допомогою мультимедійних презентацій дається теоретичний матеріал, ми його потім можемо закріпити практично, виконуючи певні вправи. Готую певні ігри, такі як, наприклад, «Що, де, коли», з питаннями різнобічними, але які стосуються саме України, української мови.
Різноманітні та цікаві завдання під час майстер-класів покликані зробити вивчення української мови легким та ненав'язливим. Учасниці курсів вже демонструють значні результати. Багато хто з них відчутно покращив свою вимову та граматику та став впевнено спілкуватись українському у повсякденному житті.
Я нещодавно складала іспит з Ен Ем Те, і в мене був дуже високий бал з української мови, і це дякуючи цим курсам.
Я побачила зміни в собі, і що моя українська стала набагато краще, ніж була раніше. І навіть спілкуючись з кимось, мені тепер спокійніше і набагато легше спілкуватися українською мовою.
Долучитися до навчання у громадській організації «Жива я» можуть усі бажаючі, звернувшись за телефоном нуль дев'яносто п'ять сімсот сорок сім шістнадцять дев'яносто шість. Дмитро Єфимов для видання «Південь сьогодні».